Даєш чату G P T завдання, так, от е, те, що в мене було на думці, я написав, дав йому завдання. Потім я, я ж можу уточнити, сказати: "Слухай, я мав на увазі те", а потім я ще йому можу написати: "Слухай, а можеш буквально по-інакшому сформулювати?" Цей процес е, спілкування, який затягується через мою неточність з самого початку, він дасть в кінечному результаті гірший, гірший результат, а, ніж той, що спочатку я все напишу, все повністю розпишу, він мені відразу відповість.
А зазвичай так. Зазвичай так, е, тому що е, він починає втрачати контекст. От самий перший результат зробив якийсь більш-менш нормальний. Ти йому кажеш: "Перепиши, будь ласка, ось цей абзац". Він починає переписувати цей абзац і, можливо, вносити зміни в попереднє е, щось, що було вже нормально зроблено. Тому е, краще формулювати максимально влучно на початку і потім далі додати якісь нові, е, нові е, моменти, які треба підправити. Тому що якщо ми почнемо взагалі з якогось е, максимально неправильної відповіді, то тоді буде дуже складно його вернути в повернути в те русло, яке нам потрібно.